На мелітопольському напрямку, як написали західні аналітики, російські війська нібито просунулися в західній частині Роботина, а також в районі Вербового. Втім, я підкреслю, що цієї інформації не підтверджувало в Генштабі Збройних сил України. Окрім цього, за даними Інституту вивчення війни, позиційні бої тривали якраз поблизу Вербового, Роботиного та Малої Токмачки. Як написали українські осінт-аналітики, Р Ф встигла відновити свої сили та спробує і на цьому напрямку вести наступальні дії. Під час активного використання механізованих груп противнику, незважаючи на помірні втрати, вдалося протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого захопити декілька опорних пунктів на цьому напрямку. Станом на сьогодні, завдаючи спільними зусиллями артилерії, еф пі ві-дронів та піхоти, вдалося стабілізувати ситуацію, нівелювати технічну перевагу противника та повернути контроль над певними втраченими позиціями біля населеного пункту. На цій ділянці фронту російські загарбники почали застосовувати квадроцикли. Отже, про це розповів речник угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Втім, це не є проблемою для воїнів Зе Се У, і вони їх легко знищують. Зокрема, двадцятого лютого було ліквідовано один квадроцикл, тоді як напередодні уражено три одиниці. Лиховій також розповів, що запорізький напрямок менш навантажений в операційній зоні. Минулої доби там було відбито вісім російських атак, що відносно менше за ворожу активність, ніж на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. І от на запорізькому напрямку українські спецпідрозділи знищили російську диверсійну групу. Такі кадри зараз ширяться мережею. За інформацією Defense Express, противник мав намір зайти у тил наших військ, але був вчасно виявлений розвідувальними безпілотниками. На перехоплення групи висунувся український підрозділ, посилений бронетехнікою. В результаті нашим бійцям вдалося зірвати плани ворога та без втрат змусити його відійти на вихідні позиції.
За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту З С У продовжують утримувати лише трохи більше двох кілометрів головного рубежу оборони противника північно-західніше Вербового. Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику вдалося відновити положення по першій позиції. Також, очевидно, передові підрозділи двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку, сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії, а також сто тридцять шостої окремої мотострілецької бригади противника мали просування західніше Роботиного та у напрямку дороги Новоданилівка-Роботине з боку Копаней. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки у західному напрямку, у бік саме села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріше за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи сто четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи двісті сорок сьомого та п'ятдесят шостого десантно-штурмових полків явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи З С У з першої позиції головного рубежу оборони, північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. На Бердянському напрямку, як пишуть західні аналітики, наші захисники відбили атаку противника південніше Золотої Ниви. Окрім цього, окупанти з артилерії та мінометів обстріляли десять навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де ворог чотирнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник готується перенести свої головні зусилля північніше села по напрямкам Олександрівка, Новомихайлівка та Мар'їнка Побєда. Головною рушійною силою, очевидно, стане двадцята мотострілецька дивізія противника, посилена цілим рядом підрозділів сорокової та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти. В рамках підготовки до рішучого наступу північніше Новомихайлівки противник виокремив та поповнив особовим складом, озброєнням та військовою технікою спеціальні штурмові підрозділи зі складу сорокової та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти. Артилерійське угруповання противника на цьому напрямку також було підсилено, принаймні ще на три гаубичних артилерійських батареї. Враховуючи той факт, що по напрямкам Сигнальна Новомихайлівка та Степна Новомихайлівка продовжують діяти підрозділи тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади, шістдесят восьмого армійського корпусу противника, підсилені ще одним тисяча чотириста сорок другим мотострілецьким полком територіальних військ, можемо констатувати, що командування противника поступово нарощує своє угруповання сил і засобів, які діють у північній та центральній частинах Вугледарського виступу З С У. У цьому сенсі не буде дивно, якщо на цей же напрямок противник також спрямує частину сил сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. В даний момент противник намагається ліквідувати наш вугледарський виступ не шляхом активності на його флангах, а скоріше шляхом витискання нашого війська з нього. Нещодавня невдала спроба тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади противника прорватися на Водяне вздовж дороги Степне-Водяне з боку Солодкого, а також вперті спроби противника витіснити наші війська з Новомихайлівки з півдня та сходу говорять про панування саме такого підходу командування противника, яке керує підлеглими військами на цьому напрямку. Але очевидний переніс зусиль противника на північну ділянку виступу говорить за те, що його командування поступово доходить до думки, що лобове витискання українських військ з виступу є малоефективним.